Вітаю, на зв'язку HomeCars. Це команда з підбору, доставки та ремонту авто з США під ключ. І сьогодні давайте змоделюємо ситуацію. Наприклад, ви бажаєте придбати собі AUDI Q5 2023 року бензинову. Що ви будете робити? Ви підете дивитися, що є, звичайно, на нашому ринку. І сьогодні ми подивимось, проаналізуємо, побачимо, в якому стані купувались автівки, що продаються у нас на Авторія, як їх купували, де їх купували, що з ними були, побачимо, як продавці скривають історію автомобіля. І потім у другій частині відео ми покажемо, яку Q5 23 року ми привезли для нашого клієнта під ключ, в якому стані її купили та скільки вона нам обійшлася. І після цього ви вже зможете самі вирішити, що буде для вас вигідніше: придбати автівку тут, на нашому ринку, чи замовляти її з Америки з аукціону. Погнали! Моделюємо ситуацію. Ви прийшли додому, набрали собі стакан чаю або чогось міцнішого, в моєму випадку це стакан водички, та відкрили ж всім відомий сайт Авторія для того, щоб знайти класний варіант по Q5, саме свіженький від 23-го року. Ми сьогодні розглядаємо тільки бензинові версії. Я вже виставив усі фільтри, будь-який регіон, звичайно, бензин, і поставив фільтр від дорогих до дешевих. І всього в нас 6 пропозицій, тому давайте дивитись, давайте аналізувати, що ми можемо придбати тут вже в Україні у нас по наявності. І погнали. Перший варіант нас зустрічає машинка з Харкова. Класний пробіг, мені відразу подобається, 4000 км в білому кольорі. Машинка виглядає так, наче купувалась як для себе. Нічого поганого не можу про неї сказати поки що. Виглядає як для себе. Мені подобається пробіг, але дуже важливо дивитися, що машинка була куплена саме з таким самим пробігом. Тобто її купили з пробігом 4000 км, і наразі вона продається з таким самим пробігом. Як правило, такі автомобілі купляються на перепродаж, тобто, щоб купити і заробити на перепродажі даного автомобіля. Але також, звичайно, бувають винятки, наприклад, людина купила його для себе, щось там сталося, вона її класно зробила, ну і просто перепродає. Таке життя, все буває. Ну і давайте подивимось, що з цим автомобілем. Звичайно, ви будете дивитись, як він попав на страховий аукціон, що з ним було. Для цього ми відкриваємо навіть безкоштовну статистику Bidfax і дивимось машинку нашу, комплектація Premium Plus, це непогана комплектація, достойна S-Line. Машинка була куплена в Каліфорнії, західне узбережжя. Скоріш за все, автомобіля був один власник. По пошкодженню в нас класичний удар по передку, по лівій частині, тобто в нас під заміну відбувалася повністю весь бампер в зборі. Фара, звичайно, капот, крила, можливо, передня камера, можливо, також був пошкоджений радар, також пошкоджені парктроніки, ті, що зліва, точно. Можливо, були якісь питання по ходовці, скоріш за все. Фара, звичайно, очевидна фара, плюс туманка, також все це замінялося. Питання по верхньому лонжерону остається відкритим, по цій фотографії неможливо зрозуміти, що там було, чи він був цілий, чи він рихтувався, чи він йшов під заміну. Машинка купувалась, в принципі, В стані Run and Drive, тобто вона заводилась та їхала, купили її за ціну 18 700 доларів, що в принципі нормальна ціна, але з таким пошкодженням я б таку не брав, тому що тут ще з бонусом йде бонус плюс, це стріляна безпека, а саме стріляний руль. В принципі, нічого критичного, але за такі гроші, 44 900 доларів, не хочеться, щоб була спрацьована безпека. Думаю, ви мене розумієте. Ну і дивлячись на цей варіант, ви думаєте, так, типу, плюс-мінус окей, але багато замінялось кузовних запчастин, навісного обладнання, спрацювала безпека і не зрозуміло, чого людина продає її зараз. Але, в принципі, цей варіант можна подивитись більш детально. Але я б такий варіант за таку ціну точно би не брав. Йдемо далі. І так, наступний екземпляр у нас Q5, 23 рік, ціна 43 тисячі доларів. Ось так вона виглядає. По цим фотографіям вже відновленого автомобіля нічого сказати неможливо. Професіонально зроблені фоточки, виглядає машинка вилізана, як новенька. Тому тут нічого по цим фотографіям ви ніколи, ніколи нічого не поймете. Потрібно дивитися як мінімум історію автомобіля. Із плюсів бачу, що вже в машинці зробили вже українізацію, тому вам це робити не прийдеться. Ну і так, переходимо до самого цікавого. Машинки пробіг 1000 кілометрів, і це дуже круто. А що не круто? Не круто, друзі, і вже це дзвіночок, такий red flag, що останній зафіксований пробіг машинки був 12 грудня 2023 року. Тобто у цей день її викупили з аукціона. І вже майже півтора роки вона не продається у нас. Пробіг, звичайно, не змінився. Як був в США 1000 кілометрів, так зараз пробіг від продавця 1000 кілометрів. Це вже дзвіночок. І давайте перейдемо по ссылці, подивимося. Ага, по ссылці ми не можемо перейти, тому що продавець тут хитрий, він скрив можливість подивитися автомобіль на Bidfax. Тобто, якщо ви захочете в цей вечір подивитись, наприклад, цей автомобіль на Bidfax, його історію, ви заходите на Bidfax, безкоштовна статистика, яка доступна для всіх, вбиваєте VIN-код, нажимаєте пошук, і цього автомобіля тут просто немає. Є така платна послуга, можна заплатити Bidfax, і він вскриє ваше авто, його історію. Що ж робити? Що ж робити? Можна подивитися на платних статистиках, якими ми користуємося, перевіряємо лоти, але, в принципі, завжди просто можна вбити VIN-код в строку браузера І, в принципі, от тут на BidCars я вже цю машину бачив. І ось цей екземпляр. 768 км пробігу, наш VIN-код. Що можна сказати по цій машинці, друзі? Просто подивіться на ці пошкодження. Тут лонжерони, як мінімум, пішли в космос. Я не знаю, як їх тягнуло, витягувало на стапелі, там витягували їх декілька тижнів тільки лонжерони. Звичайно, очевидно, повністю все навісне обладнання під заміну, касета радіаторів під заміну, телевізор під заміну, дифузор під заміну. Незрозуміло, що там дійшло до моторного відсіку чи й не дійшло. Звичайно, там всі радари, все це підзамінювалося, і як там воно калібрувалося далі чи ні, ми не знаємо. Тобто тут дуже сильне пошкодження. Також, я думаю, заділо і ходовку. Ну, виглядає дуже стрьомно. Стрьомно, стрьомно, прям стрьом-стрьом. Я навіть не розумію, навіщо на перепродаж таке брати. Так, ціна 9200 доларів, це копійки, але це, ну, це тотал. Звичайно, спрацьована безпека, звичайно, руль. Дивно, що не спрацювала торпеда та коліна. Також шторки спрацювали, можете бачити. Пише, що машинка була Run and Drive, але це неможливо, вона не була Run and Drive. Можливо, вона запускалася, але вона ніяк не їхала. І ось такий от екземпляр привезли в Україну і відновили. Я впевнений, що цей автомобіль відновили не повністю. Тобто він тут, в нього 100% є нюанси, якісь приколи, щось там точно не те, дуже ретельно його потрібно перевіряти. Ну, тобто, якщо з цим автомобілем було б все окей, друзі, то він би вже давно продався. А так він не продається вже півтора року в нас на ринку. Тому ось вам реалії ринка, ось такі варіанти продаються в нас за 43 тисячі доларів. Звичайно, в Україні він вже відновлений, симпатичний, класно виглядає, вилизаний, 1000 кілометрів пробігу, але, ну, самі для себе подумайте у цей вечір або день, коли ви дивитесь відео, чи хотіли б ви їздити на автомобілі з ось таким ось пошкодженням. Так, йдемо далі. На цьому не будемо ми більше уваги приділяти. Так, якщо була б тут менша ціна, там окей, ще можна було б подумати. Але 43 тисячі точно не рекомендуємо. Сьогодні ми цей автомобіль. Так, і спускаємося нижче. Наступний у нас варіант 42 тисячі доларів, Q5, також в чорному кольорі. Ось так вона виглядає. Ну, виглядає, звичайно, супер, вилізано. Нічого сказати. Фотографії вже не такі вже якісні, як на останньому лоті, але, в принципі, це не суть важно. Що у нас по цьому автомобілю? 5000 кілометрів був пробіг, куб на аукціоні. Куплена була вона також в кінці 23-го року. Наразі пробіг 6 тисяч кілометрів. Тобто на автомобілі якусь там тисячу наїздили. Ну і переходимо саме цікаве, дивитися, що було з цим автомобілем в США. Пара-па-па-пам на вашому екрані. До речі, класна комплектація, престиж, не можу це не виділити, але також дуже серйозне пошкодження по передній частині, дуже суттєве. Звичайно, очевидно, під заміну повністю все навісне обладнання, бампер в зборі, решітка, крило, капот, радар, камера, датчики, парктроніки, все це під заміну. Питання по верхньому лонжерону, його тут як мінімум рихтували або під заміну, тому що він тут точно погнутий. Питання, звичайно, під заміну був телевізор, я думаю, радіатори також під заміну. І ходовка. Ходовка також абсолютно розвалена, а це Audi Quattro, повний привід, тут така непроста система, я не знаю, як її там відновили. І ви також. Тому, якщо дивитесь такий варіант, дуже детально дивіться, що, як там відновлювалося. Взагалі стрьом. Також лобовуха побита, звичайно. Також в нас що? У нас, очевидно, спрацювала безпека, руль, дві штори, ремінь, тобто, ну, не хочеться такий. Я б не хотів собі брати преміум автомобіль такого класу, свіжий, але з такими пошкодженнями. Ціна на аукціоні, до речі, 16 400 доларів, майже в два рази, друзі, дорожче, ніж попередній варіант, що ми з вами дивилися. Тобто, то взагалі тотал, треш, ужас. Цей, в принципі, ну, то також тотал, але окей. Ще окей, можна його зробити з нього людину ще, як то кажуть. І престиж комплектація, ну, це радує. Але питання по відновленню. Я дуже скептично ставлюсь, треба все перевіряти. І, ну, чому на автомобілі проїздили 1000 кілометрів і наразі вже продають. Тобто не можемо також я рекомендувати вам цей автомобіль за 42 тисячі доларів, тим паче ніяк не треба, не треба вам на таке страхіття дивитись. Але якщо ціну скинуть, то окей, там в районі тридцятки щось можна буде домовлятися, але треба все, вже повторююсь, детально перевіряти. Так, йдемо далі. Йдемо далі по ужасам нашого ринку. Я сподіваюся, що будуть класні варіанти. Чесно, я їх всі не дивився, деякі бачив, тому що деякі дуже давно вже продаються. І наступний в нас лот, наша Q5, 23 рік, ціна 41 500 доларів, в принципі, не особо дешевше, в білому кольорі, 15 тисяч кілометрів пробігу, ось такі фотографії в полі. Не дуже професійні, але це ні о чому не каже, можливо, продає людина, точно не перекуп, що вже, в принципі, плюс-мінус може радувати.
Але будемо зараз дивитись. Білий салончик. Ну, виглядає машинка хазяйська. Зараз подивимось. Так, вже в нас тут є якась розхідність по пробігу. Пробіг останній зафіксований на аукціоні 16 тисяч кілометрів, пробіг від продавця 15 тисяч кілометрів. Тобто розбіжність 1 тисяча. Ну, по-перше, це, я думаю, просто помилка продавця, він ненавмисно це зробив. Але по-друге, друзі, та сама картина, та сама ситуація. Машинка куплена в кінці 2024 року, в неї був пробіг 15 тисяч кілометрів, наразі в неї такий самий пробіг. Тобто машинка не експлуатувалась. Чому, ми не знаємо. Можливо, якісь нюанси, можливо, людина купила на перепродаж або якась ще інша історія. Давайте дивитись, що з нею трапилось у Штатах. А, до речі, це в нас сороковка, це в нас не максимальний двигун, що це, ну, це також мінус, тобто я рекомендую розглядати 45-ки. Саме, ну, якщо не переходити на спортивні версії. І так, 16 800 доларів ціна, куплена була по Buy Now, була на ходу з Флориди, машинка, як то кажуть, не бачила зими. Що можна сказати? Що можна сказати? Це вже не таке жахіття, як було. Класичний стандартний удар попереду. Удар пройшовся по посилювачу бампера, тобто тут він свою функцію виконав, і також, звичайно, він пішов в лонжерон, в принципі, який також свою функцію виконав. Тобто тут, звичайно, під заміну навісне обладнання, бампер, решітка, датчики, камера, парктроніки, радар, капот. Я думаю, касета радіаторів також під заміну з телевізором. Ну і тут із такого, що тут 100% рихтували лонжерон на стапелі, він тут точно трішечки уїхав. Але в цілому, ось так виглядає, да, трішечки краща фотографія. Да, звичайно, радіатори під заміну, дифузор, фара, можливо, тріснула. Тянули 100% лонжерон. В цілому це вже окей, плюс-мінус, це вже не можна назвати ужасом нашого ринку. А давайте подивимося, що по салону. Радує, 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 що безпека в нас ціла, нічого не спрацьовувало, тобто піропатрони не мінялися, нічого там не перешивали. Це також великий плюс ставимо цьому лоту. 16 800 ціна, ну, майже як минулий лот, але на набагато кращому стані. Це, друзі, до речі, якщо я завжди кажу, треба детально грати на аукціоні. Що я маю на увазі під словом детально? Я маю на увазі системно грати варіанти по нашій ціні, не тіряти голову, щоб вкластися в наш бюджет. Тут машинку купили по Buy Now, я впевнений, що її можна було сторгувати дешевше. Ну ось, бачите, її грали за 12 800, потім її виставили за 16 800 і люди купили. Хоча я б її, в принципі, за таку ціну не брав.
Тому що, ну, це дорого все одно. І по ітогу вона продається за 41 500 доларів. З таким пошкодженням окей, це плюс-мінус окей. Даний варіант ще можна розглядати для покупки, але все ж таки не ідеально і навіть не добре. Але вже не повний хлам. Так, ну йдемо далі. Далі у нас залишилось не так багато варіантів. Q5, знову Q5 23-го року. Ціна 37 тисяч доларів, 8 тисяч кілометрів пробігу. Машинка, в принципі, виглядає, як завжди, класно на фотографіях, вилізана, виглядає достойно. Класний колір салону. До речі, ми точно таку ж взяли нашому клієнту, і буде обзор по неї, з яким пошкодженням ми взяли, з якими потрібно їх брати, і скільки вона стала нашому клієнту. Це все буде в наступному відео. І ви побачите, яка може бути реальна економія, якщо порівнювати ось з нашим ринком. Так, а ми продовжуємо йти далі. Ну, по цим фотографіям я кажу завжди, ну, це очевидно, мабуть, що ви нічого не побачите. Класно зроблені фото, виглядає все окей. Машинка куплена була з пробігом незрозуміло яким, наразі пробіг 8 тисяч кілометрів. Тобто треба дивитися, що з нею було на аукціоні. Так, ну а на аукціоні вона куплена була за 11 тисяч доларів. В 2024 році вона отримала класичний удар по передній частині, але не такий простий, як здається. Тобто повністю під заміну все навісне обладнання, бампер, капот, <coughs> фара, я думаю, і радіатор, тому що удар був насамперед глибокий, тому що, друзі, машинка ця, вона не заводилась, тобто вона куплена в стані стаціонарна, вона не заводилась, вона не була run and drive. Це не є дуже добре, я не знаю, навіщо таке брати, може бути що угодно з нею могло бути. Також є пом'ятості в нас по кузову, ліва четверть бачу, царапини. Ну і по салону, ви, мабуть, вже побачили, тут в нас повний фул спрацьованої безпеки. Руль, саме ужасна торпеда та дві шторки спрацювали. Тобто повністю вся безпека тут відновлювалась. Це не дуже класно, ми таке не любимо і нашим клієнтам таке не рекомендуємо брати, але якщо дуже дешево прям. В принципі, за 11 тисяч доларів це непогана ціна, але дуже багато роботи по відновленню. І, опять же, я не розумію, якщо машинку брати для себе, для власного використання, хто б брав авто ось з такою безпекою, повністю все спрацьовано.
Окей, там, коли спрацьован руль, ми таке ж таки можемо брати, замінюємо піропатрон на оригінальний, перепрошиваємо блок, і все працює окей. Шторки, окей, плюс-мінус, там можна це зробити адекватно, переробити потолок. Але якщо зроблена торпеда, з мого досвіду кажу, що коли спрацювала торпеда і потім відновлюється піропатрон, потім будуть постійні скрипи. Я не знаю, як у вас, можливо, у вас був другий досвід, напишіть в коментарях, але в нас такий досвід, що торпеда взагалі краще ніколи не брати, коли спрацювала саме торпеда. Ну і резюмуючи цей варіант, 11 тисяч доларів він був куплений, продається він у нас за 37 тисяч доларів, тобто також очевидно, що ця машина, скоріш за все, куплена під перепродаж. Під перепродаж, щоб заробити трішечки грошей. Або істину ми не узнаємо, але це мій вердикт. Йдемо далі. Барабанна дробь. У нас останній варіант на сьогодні. Q5. Ціна сама низька на ринку на сьогоднішній день по Q5 23 року. Друзі, 36 тисяч 100 доларів. Пробіг 10 тисяч кілометрів. Ось так вона виглядає. Як завжди, вилізана, виглядає класно, аж так і хочеться мені поїхати. По фотографіям все-все в нас окей. Зроблена українізація автомобіля, також плюс. А йдемо далі. До речі, машинка куплялася в 23-му році з пробігом 3000 кілометрів. І наразі пробіг від продавця 10 тисяч кілометрів. І нарешті ми знайшли той варіант, що реально продає людина, яка купила цей автомобіль. Вона якийсь пробіг намотала на цьому автомобілі і наразі продає. І це, друзі, вже гарний знак, тому що машина, значить, хоча б вона можна її експлуатувати. Це дуже добре, набагато краще, ніж ми дивилися попередні варіанти. І так, давайте переходити. Мені вже страшно дивитись, я не знаю, що там, цей варіант я не бачив. Давайте ось подивимось, що з цим автомобілем було в Америці. Я думаю, сподіваюся, що, в принципі, нічого. Бляха-муха, это пиздец какой-то опять. Повний тотал. Друзі, я не знаю, чому так трапляється. Я не бачив цей ще варіант. Я думав, що, можливо, ми хоч один знайдемо адекватний варіант, що є наразі на авторі. Це не якась, друзі, антиреклама нашого ринку, але ось це, що ви бачите в нас на ринку. Просто на ваших очах. Повний тоталіще. 9200 доларів класна ціна. Але машинка, звичайно, не заводилася, повністю вся морда розвалена, повністю все, очевидно, навісне обладнання, радіатори, телевізор, лонжерони 100% тут тянулися. Я не знаю, що тут ще. Тут багато може бути нюансів по цьому такому пошкодженню. Дуже сильний удар пройшовся по машині. Я не знаю, на якій швидкості, треба дивитися VIN check, провіряти по Carfax, яке було ДТП, але тут повний тоталіще. Дуже сильний удар.
Я не знаю, друзі, я не знаю, що казати, навіщо таке брати навіть на перепродаж, але тут все куплялося для людини. Це якісь, можливо, креативні люди. Звичайно, спрацьований руль безпеки. До речі, дивно, що більш нічого не спрацювало. Звичайна машинка була не на ходу. Тут ремонт по запчастинам тільки, я вам можу сказати, це реальна ціна на текущий день близько 10-9 тисяч доларів. Тут будуть тільки запчастини. Плюс роботи і отаке тоталіще. Друзі, можете зробити вивід самі для себе. Я ще раз повторюю, що це не якась антиреклама нашого ринку, але це реалії нашого авторинку. Якщо ви бажаєте придбати собі преміум кросовер AUDI Q5, максимально свіженьку, 23-го року плюс, то ось таким ви штовхнетесь на нашому ринку. І ось таке за 36 тисяч 100 доларів продається навіть за 30 тисяч доларів, воно того, мені здається, не варто брати. В наступному відео ми покажемо, яку ми машинку купили нашому клієнту, з якими пошкодженнями ми її купили, як довго ми її підбирали і скільки вона стала клієнту. Ви побачите реальну вигіду, що можна взяти, якщо правильно підбирати та купляти авто з США під замовлення. Ну або у вас є варіант, як ми сьогодні, змоделювавши ситуацію, підбирати авто на нашому ринку і перебирати між ось такими от екземплярами, повністю розтоталеними. На сьогодні будемо завершити наш випуск. Я радий, що ви побачили це, і висновки можете зробити самі. А на зв'язку HomeCars. Будемо раді вас побачити на наступних відео. Підписка та лайк з вас, з нас годний контент.